Армія Ізраїлю посилює обстріл об'єктів ХАМАСу та Хезболли. Ізраїльські військовики опублікували кадри, на яких, як стверджують, показано удари по кількох цілях в Лівані. Повідомляють, що удари завдали по підземній інфраструктурі Хезболли, під житловими будинками, по складах зброї та розвідувальному штабу угруповання. У неділю над Бейрутом, а також над селами на півдні Лівану здіймався дим. Водночас багато мешканців столиці намагаються вести звичайне життя.
اللي هي بيعتبروا هلا بالوقت الحالي هي بيئة يعني محافظة للمقاومة وبدهم يدمروها.
Нищать райони, які, на їхню думку, є сприятливим середовищем для руху опору. Вони хочуть знищити їх один за одним.
А так приземлявся літак із Дубая в міжнародному аеропорту Бейрута. Це відбувалося рано вранці в понеділок, приблизно за 30-40 хвилин після того, як у районі аеропорту прогриміли потужні вибухи. Загалом сотні мешканців ліванської столиці залишили свій дім пізно ввечері в неділю після того, як Ізраїль заявив, що готує атаки на об'єкти, пов'язані з фінансовими операціями Хезболли. Юрби заполонили вулиці та спричинили затори в деяких районах. Ізраїль також активізував удари по північній частині сектора Гази. Це відео зняв очевидець Палестинського товариства Червоного півмісяця. На кадрах поранених доправляють до лікарні після авіаудару. Міністерство охорони здоров'я анклаву повідомило, що загинуло або зникло безвісти 87 осіб. Ізраїльські військовики заявили, що розслідують інцидент і що цифри Хамасу завищені. За їхніми даними, точний удар було спрямовано на об'єкт угруповання. Водночас у суботу Хезбола запустила з Лівану безпілотник у напрямку дому прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу, що в північно-ізраїльському місті Кесарія. У мить удару Нетаньягу та його родичів поблизу не було, ніхто не постраждав.
2 дні тому ми усунули терориста Ях'ю Сінвара, чиї головорізи обезголовлювали наших чоловіків, гвалтували наших жінок, живцем спалювали немовлят. І ми й далі боремося з іншими терористичними маріонетками Ірану. Ми переможемо в цій війні.
А це кадри очевидця, на яких ізраїльська система ППО «Залізний купол» перехоплює ракети, спрямовані у бік міста Ейлат на Червоному морі. Також у неділю сирени звучали в північно-ізраїльському місті Хайфа та його околицях. У цьому напрямку з Лівану випустили 3 ракети, їх теж перехопила система ППО. Загалом у неділю з Лівану по Ізраїлю випустили коло 70 ракет, майже всі вдалося збити.